Як з такої чолочки зробити ось таку? Сьогодні вам розповім, як вкласти чубчик шторки на фен-браш і не повиривати собі повністю волосся. Йо-майо! Спочатку все по стандарту. Наносимо термозахист, олійку на кінчики, капсули для волосся і після цього приступаємо вже до сушіння. Я буду використовувати фен-щітку від KSUU STORE. Замовляла я її на туфішоп. Він універсальний, має 4 насадки, функціональний і зручний. Дизайн продуманий так, що можна створювати ідеальний образ прямо під час сушіння волосся. Виглядає майже як Dyson. Беремо першу насадку, це фен-стайлер для базового сушіння та укладки, і сушу ним корені. Друга насадка – це концентратор для точного просушування окремих пасм, але також і можна використовувати на корні. І третя – брашинг, машина убійця. Такої еліптичної форми з довгими зубчиками, щоб створити об'єм і легенькі хвилі. До речі, на сайті TUFISHOP можна знайти не тільки все для волосся, а й товари для нігтів, брів, косметики і багато чого іншого. У них завжди є новинки, акції і круті розіграші, а також мінус 10% на перше замовлення. Тепер переходимо до нашого чубчика. Спочатку його б добре було зволожити і потім накручуємо на браш гарячим повітрям, а потім переключаємо на холодне для фіксації і трошечки тримаємо. Закріплюємо лаком і об'єм готовий. Можна вкладати рівно або на бік, як хочете. Цей фен-щітка від KSUU STORE просто покорив моє серце. Тепер роблю укладку тільки на ньому.